Українчик із Каліфорнії, голова лиса, борода синя, звати Volodymyr furman. У описі цього відео є сила-силенна корисних речей, на які варто звернути увагу, підписатися. Це, зокрема, телеграм-ресурси, це, зокрема, спонсорство цього каналу і спонсорство мого іншого каналу з історіями. На цьому каналі є маршрути, на тому каналі є історії, які не підчищені. Є історії, які ніколи не звучали там в телеграмах, в ефірах. І їх варто послухати тим, котрі збираються знайти краще життя поза межами України. Так ось, сьогодні з'явився фрідомен для того, щоб позловтішатися над невдачами інших. Незважаючи на те, що коли людина попадається і не, не вдається вийти, це завжди велика трагедія для людини, тому що пригоди, які після цього відбуваються, ну, вони карбуються в пам'яті, ну, назавжди, я так думаю. Пам'ять потім, звичайно, витре всі негативні моменти, залишаться тільки позитивні, але то буде згодом. А перш ніж цього не трапилося, то наважитись на другу спробу – це дуже складна задача. І, і зловтішатися над таким не варто. І що ж виходить, що люди, котрі попадаються, вони, звичайно, шукають винного. І винний, звичайно, той, котрий їм там розказував, особливо, якщо вони якось компенсовували в грошовому еквіваленті його допомогу. І люди не затрудняють себе на те, щоб домовитись про те, ось якщо щось трапиться, то на яку суму компенсації на, назад повернення коштів можна розраховувати. І з одного боку це добре, що люди так позитивно налаштовані, що вони про такі речі не говорять. А з іншого боку, це зле, тому що людина зосереджується на тому, щоб повернути собі кошти більше, аніж зосередитись на тому, щоб примусити цього підлого, з його точки зору, ницого чоловіка, цього негідника, як, через якого стільки довелося перенести всяких інших проблем, <clears throat> змусити оцього гада, одним, одним словом, порішати ці всі негаразди, щоб наступного разу рушити, укомплектуватися з допомогою інших, чи якомога краще до, до, отримати, одним словом, всю наявну допомогу, яку тільки можна, щоб рушити на другу спробу ось цим, цим маршрутом чи якимось іншим. Ну, в ідеалі рушити саме цим маршрутом, тому що немає більше на планеті іншого шляху такого, який би ти знав краще, ніж оцей. Принаймні до того місця, де тебе взяли. Бо, як правило, люди, вони не зважають на, на цю небезпеку.
аж доки вони у неї не потраплять. А небезпеки, які е, трапляються? Те, що на будь-якому маршруті, на будь-якому хорошому маршруті є ділянки небезпечні. Тому що маршрути, на яких немає небезпечних ділянок, вони погані. Тому, бо е, йти по них треба там якихось тиждень, десять днів, два тижні, якусь безглузду кількість часу. А маршрути, які є хорошими, вони є короткими, вони є значно коротшими. На них е, ніколи не виходить потратити якийсь там тиждень часу. Звичайно, е, в залежності від того співвідношення ризику і результату, е, такі маршрути будуть займати там кілька днів, там три-чотири дні. Зараз взимку перенести довгий шлях, ну це якась безглузда трата ресурсів, хіба що тобі хочеться випробувати себе. Але, як на мене, випробовувати себе в якійсь іншій ситуації потрібно. А зараз у нас задача вийти, тому треба зробити все для того, щоб витратити мінімальну кількість зусиль, мінімальну кількість коштів і досягнути максимального результату. І що ж виходить? Що якщо ти не підеш на другу спробу цим самим маршрутом, ну ти тратиш всі ті переваги, які в тебе були. Люди, які зосереджуються на тому, щоб повернути гроші, ну, це, в принципі, хороша ціль – повернути якусь частину, скомпенсувати собі ці негаразди. Але я б дивився на цю ситуацію інакше. Я б спитав його: слухай, хлопче, ну бачиш, я потрапив в таку ситуацію. Чому я потрапив в таку ситуацію? І розібратися, хто в цьому винен, чи міг ти якось цьому запобігти, чи все ж таки тобі якось не так детально це пояснили, тому що ну, дуже хотілося бути твоїм консультантом і дуже хотілося отримати від тебе ту компенсацію грошову. І не, не було донесено правильними словами, правильними, зрозумілими саме для тебе словами, е, е, якісь там моменти, на які варто було би звернути особливу увагу. Ось, ось як. Тому, що ж, люди, наприклад, на, якщо йти через, через Чорногірський хребет, такою ділянкою є озеро Бребенеско. До нього спускатися не варто. Якщо минати цю ділянку, то його треба минати швидко, в погану погоду, вночі, з іншими туристичними групами, коли там сила селена народу йде в той момент. А йти в гарну погоду самому і ще там в якомусь камуфляжі, ну, точно не варто. Це точно величезна помилка. Я про це говорив багато разів. Люди, котрі мене слухали, вони про це сто відсотків мали би знати. Якщо брати, наприклад, Якісь інші напрямки, ну то там інші негаразди. Наприклад, на Буковинському напрямку там завжди тонке місце кордон. Тобто кордон — це буде завжди найскладніша ділянка, тому що він там роз'їжджений, і там є сила селена тих загороджень, які буде важко долати. І як би вам, скільки би ви там не потратили часу на те, щоб туди дістатися, все одно найвідповідальніший момент у вас буде от той останній якийсь там кілометр того, тої відстані до, румун, до румунського боку і ще трохи по румунському боці. Якщо брати, наприклад, молдавський напрямок, це буде рів. Якщо ти туди заскочиш сам, ну то не факт, що тобі пощастить звідти вибратися, тому що тобі точно буде чиясь допомога потрібна. І е, не важ... через якийсь час тобі буде неважливо, хто тебе звідти витягне. Ти вже будеш там чекати, доки хто-небудь прийде. Тому що зараз сидіти там в холодну пору року задача взагалі не, не з приємних. На, на якихось інших, на, нам, скажімо, на польському напрямку, там є та річка Прут, той Прут, Буг, Західний Буг, який треба перепливати. І, і частина там якихось кілька кілометрів від нього, бо це буде сама якась складна ділянка через те, що ти будеш мокрий, вимучений, там ще треба буде якусь воду шукати, там будуть проблеми. На білоруському напрямку, ну, там може бути скільки завгодно труднощей. Це так, щоб узагальнити, підбити якісь там підсумки. Тому що, якщо ви користуєтесь чиєюсь допомогою, питайте обов'язково про місця, де треба бути максимально відповідальним, і про поведінку на тій частині. Це не означає, що треба втрачати пильність всією дорогою, але, звичайно, що люди, вони розподіляють якось цю увагу неправильно. Бо спочатку вони там з дідька на стресі, коли можна взагалі не паритись, коли можна просто йти і насолоджуватись тим шляхом і, і йти там по стежці. Вони в цей час теж надають перевагу там десь никатися, ховатися по тих якихось, лізти по якихось хащах, корчах, що є неправильно. Навпаки, перша ділянка, вона, як правило, абсолютно спокійна. А далі треба берегти сили для того, щоб бути відповідальним в тих місцях, де потрібно. Одним словом, успіх в бізнесі залежить від того, наскільки ти робиш те, що важливо для клієнта, а не те, що ти можеш зробити.
І в твоєму продукті має бути те, що реально корисно для клієнта, реально те, за що клієнт платить. І, і так само на цьому маршруті до свободи важливо робити ті речі, які важливо робити. Наприклад, неважливо без якихось на то причин затягувати маршрут, особливо в цю пору. Але важливо бути в, в потрібний час і в потрібну, в потрібний е, о, якийсь там погодній момент на певних ділянках. Ось так. Тому що е, немає ніде вам ніяких гарантій від того, що щось може піти не так. В будь-якому випадку, е, на будь-якому правильному маршруті є ділянки, на яких треба бути особливо відповідальним. І це добре, тому що це дозволяє значно скоротити вашу пригоду. Тому що, всім успіху! І зустрінемося по цей бік кордону.